Але Він сказав, що я піду, я піду за тебе особисто страждати. Я пробачу тобі всі гріхи. І ви знаєте, Він це зробив, Він йшов до кінця. Ворог думав, що все, кінець, я переміг. Він був, він був і є гордовитий, він хоче бути Богом. І все. І він не знав, що буде далі. Далі Христа розп'яли. І учні, які були біля нього, які вчились біля нього, теж не знали, що буде далі, що робити. Вони пригадували те, все, що він казав. Але Христос воскрес! Він повернувся до своїх учнів і підбадьорив. Знаєте, це показує те, що Богу не байдужі ми, Богу не байдужим кожен з вас. Ми маємо унікальну зброю, ми маємо владу боротися проти демонських сил молитвою. І Христос вже переміг всю нечисть, все беззаконня, все те, що хоче бути Богом, Він вже переміг. Тому я вірю, що Він є з нами. І так само і боротьба всіх тих, хто нас захищає, це не даремно. Ви молодці, що ви відважно стоїте, і нехай щит Божий охороняє ваші, ваші тіла і ваше життя. Ніколи не пізно сказати Господу: я люблю тебе. Я люблю тебе. І знаєте, ці речі, які відбуваються, вони дивовижні, тому що ми не йдемо так, як йде наш ворог. Ми проявляємо прощення. Но коли потрібно, захищаємо. Я прочитаю вам Псалом дев'яностий і залишу вас в роздумі. Коли я їхала і думала, чи залишатися, чи все-таки грати, якраз Бог потішив мене через цей псалом. Я дуже рада, що Він нас оберігає і Він з нами.
Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердиня моя, Боже мій, я надіюсь на нього, бо він тебе вирве з тенет птахолова, з моровиці згубної, він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти. Щит та лук його правда, не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зараза, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча збоку від тебе і десять тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Тільки своїми очима подивишся і заплату безбожним побачиш. Бо Господа, охорону мою Всевишнього ти вчинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає, і до намету твого вдар не наблизиться. Бо своїм ангелам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. На лева й вужа ти наступиш, левчука й крокодила ти будеш топтати. Що бажав він мене, то його збережу, зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його, і довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє. Сьогодні, як ніколи, ми об'єднуємось. Ми не говоримо зараз, з якої ти церкви, якої ти деномінації, звідки ти прийшов, що ти тут робиш. Ми всі єдині. І наша молитва сильна. Вірте в те, що тут написано. Нічого не піде проти тебе. Ми є сильні. Нехай це вас тримає. Нехай покров Божий буде над вами. Дякую. Слава Богу. Дякую воїнам.